Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему «Два роки війни. Що далі?». Поговоримо з нашим гостем. Це Юрій Теміров, кандидат історичних наук, декан факультету історії та міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса. Доброго дня, пане Юрію.
Доброго дня.
А почнемо ми з питання з, з теракту, який стався у Підмосков'ї у Крокус Сіті Холл. На себе відповідальність за цей теракт взяло угруповання ІДІЛ. Називається воно, нагадаю, Вілаят Хорасан. Це підрозділ ІДІЛ в Афганістані. Буквально два слова. Вілаят Хорасан виступає проти російського диктатора Володимира Путіна, пише Рейтерс. Група виникла у Східному Афганістані наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року і швидко стала відомою через свою екстремальну жорстокість. Найбільше членів угруповання мало у дві тисячі вісімнадцятому, після чого американські війська та таліби завдали йому великих втрат. Ну тут слово «Хорасан» – це стара назва для регіону, який включав частини Ірану, Туркменістану і Афганістану. І ось буквально декілька, скажімо, терористичних актів, які пов'язують саме з цим угрупованням. дві тисячі двадцять четвертий рік США перехопили повідомлення, яке підтверджує, що група здійснила подвійний вибух в Ірані, внаслідок якого загинуло майже сто людей. У вересні двадцять другого бойовики ІДІЛ взяли на себе відповідальність за смертоносний теракт у російському посольстві у Кабулі. Також це угруповання взяло на себе відповідальність за вибухи в аеропорту Кабула двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять першого року. Ну і, зокрема, вважало, що Хорасан стоїть за вибухом автомобіля біля жіночої середньої школи у травні, внаслідок якого загинуло щонайменше вісімдесят п'ять людей. Ну, у липні дві тисячі вісімнадцятого терорист-смертник ІДІЛ Ікс вбив сто двадцять вісім людей на передвиборчому мітингу в пакистанському Мастунзі. Це був найкривавіший теракт у світі за дві тисячі вісімнадцятий рік. Ось такі, скажімо, моменти числяться за цим угрупованням. Чому тут дуже багато питань? Ну, ваша думка стосовно цього теракту, чому так сталося, чи дійсно це за цим стоїть ІДІЛ?
Ну, судячи з того, що, по-перше, давайте згадаємо, що розвідка Сполучених Штатів Америки попереджала Росію про те, що готується теракт. І те, що готується теракт саме з боку ІДІЛ. <clears throat> Тобто у мене складається враження, що все ж таки цей теракт був організований і здійснений представниками ІДІЛ. А от далі виникає дуже багато питань, які вже дуже активно під час обговорення ставляться експертами з безпеки. Ну, питань настільки багато, що треба трошки почекати, коли буде прояснюватися інформація. Ну, які питання? Ну, по-перше, якщо б це не було так трагічно, то виглядало б дуже смішно. От багато експертів з безпеки кажуть, як це таке угрупування, яке підготувало так ретельно продумало цей теракт, потім по основній трасі, не змінюючи автомобіль, уже ця пресловута біла Рено почала рухатися в бік України. Причому дуже добре розуміючи, що от на цій трасі буде зразу ж поставлено маса блокпостів там і так далі, і так далі. Ну, і ще маса питань, ну, наприклад, експерти наводять інформацію, що, виявляється, от в цьому центрі є окреме відділення поліції, і воно укомплектовано. Виникає питання, а де були поліцейські весь цей час, коли розстрілювали людей? Друге, інформація, яка теж от сплила, те, що на відстані чотирьох кілометрів знаходиться база Росгвардії, тобто розташований підрозділ Росгвардії. А ми з вами знаємо, що спецпідрозділ, який якоби повинен був боротися з тим терактом, прибув не раніше сорока хвилин. Якщо ми візьмемо чотири кілометри на автомобілях відповідних, да, то це буквально там в межах там, п'яти-десяти хвилин, там, в залежності від того, як вони будуть пересуватися.
Пане Юрію, тут хотіла уточнити, в перші буквально години ми бачили, до кого, власне, ну, хотіли цей теракт прив'язати, це була Україна, і почали, почали обговорювати, що, скажімо, посилення мобілізації, що потрібна загальна мобілізація, ну, це ось буквально в перші години. А на вашу думку, ну, скажімо, пов'язати оцей теракт і мобілізацію, загальну мобілізацію, чи для цього було потрібно робити взагалі якісь такі речі? Тут дуже багато питань і
Ну, ви знаєте, у мене складається враження, що е, теракт сам був підготовлений і здійснений все ж таки ІДІЛ. А, <clears throat> на мій погляд, оця от пауза, яка виникла з реакцією російських силовиків, які в нас, знаєте, за їхніми, за їхніми такими пропагандистськими роликами чуть ли не найкраще в світі, так оця от пауза була пов'язана з тим, що, на мій погляд, російська влада вирішила використати, використати в своїх інтересах оцей теракт, який все ж таки здійснювався е, ІДІЛ. Ну, ми з вами знаємо, що для цього режиму путінського абсолютно не мають значення, і це вже не вперше доводиться людські жертви. Тому у мене складається враження, що теракт був підготовлений і здійснений ІДІЛ, але, мабуть, все ж таки не отима пресловутими таджиками, ну, які на фахівців-терористів, знаєте, професійних якось зовсім не тягнуть. Були, був здійснений іншою групою. Оці пересування так званих таджиків були використані для відволікання уваги, а ті, хто насправді здійснював теракт, ну, Я не знаю, чи ми узнаємо, хто це був насправді чи ні, але просто зникли і підготовлено, дійсно підготовлено, професійно розчинилися десь там. А от російська влада, вона, трошки подумавши, вирішила використати уже в своїх інтересах оцей теракт. І далі те, що ви казали, оці стрілки, спроба така переведення стрілок на Україну. Ну, у нас дуже часто коментують зараз, що це виглядає дуже смішно, але ми ж забуваємо одну річ. В жодній цивілізованій країні не сприйняли всерйоз оце намагання прив'язати Україну, але ж давайте пам'ятати, що це все було розраховано на російську аудиторію. І російська аудиторія, принаймні більшість так званих росіян, вони абсолютно сприйняли на, як чисту монету оці всі пояснення, що це зв'язок із Україною.
Пане Юрію, як будуть розвиватися події найближчим часом в Україні? Ну, перейдемо трошки для, до України, адже е, нам затримують допомогу Сполучені Штати. З'явилася інформація, що після Великодня буде розглянутий пакет допомоги. Тобто спочатку було після Різдва, зараз після Великодня, тобто час спливає. Європа, наскільки я розумію, може я помиляюсь, не має достатньо грошей, аби перекрити цю допомогу, допомогу Сполучених Штатів. А ваш прогноз?
Ну, дивіться, я все ж таки сподіваюсь, хоча із дуже болючою для нас затримкою, тому що чому болючою? Тому що кожен день затримки американської допомоги – це наші, да, це життя наших людей з точки зору П П О, і з точки зору наших бійців, які не мають відповідного озброєння, там можливостей воювати.
Це житті наших людей.
Все ж таки вона буде надана, тому що, ну, ви знаєте, що вже в Конгресі ініційовано збір підписів для того, щоб в обхід Джонсона. І Джонсон зараз опинився в такій дуже складній ситуації. З одного боку, на нього тиснуть демократи і частина республіканців, а з іншого боку, ви знаєте, що вже є ініціатива з боку таких от радикально-консервативних крила республіканської партії, таких найбільш р'яних прибічників Трампа, про оголошення вже імпічмента, ну, в смислі не імпічмента, а усунення з посади спікера самого Джонсона. Тому, скоріше за все, в якомусь форматі, може в тому форматі, який сенатор Грем запропонував, це у вигляді надання нам кредитів на дуже таких пільгових умовах. Ну, я все ж таки хочу сподіватися, що в якомусь форматі все ж таки допомога нам буде надана. Ну і вчора була інформація, що перший республіканський конгресмен підписав, там взагалі-то треба, щоб всі е, демократи підписали, і потрібно для бі- необхідної кількості п'ять, п'ять підписів республіканців. Ну, перший, перший підпис є, хоча не забуваємо, що ще не всі, не всі демократи підписали. Але ситуація достатньо загрозлива. Я дуже сподіваюся на те, що все, все ж таки буде в якомусь форматі ця на- допомога надана. І другий момент е, полягає в тому, що буквально вчора е, надійшла інформація, тому що буквально два-три е, дні тому назад говорили про те, що Європа не, не зможе е, компенсувати відсутність американської підтримки. А вчора, ну, не, неважливо чим, ну, скажімо так, профінансувати в такому комплексному вигляді, чи пряма фінансова підтримка, чи, як правило, ці фінанси витрачаються в тих же самих країнах на закупівлю у власних виробників чи зброї, чи амуніції, чи боєприпасів, там, снарядів і так далі, і так далі, в будь-якому вигляді, чи матеріальному, чи фінансовому.
Це мається на увазі грошима, ну, матеріально? Угу.
Вчора от надійшла інформація, що все ж таки європейці розглядають цей варіант і вже підраховують, наскільки їм треба збільшити свої внески для того, щоб в разі найгіршого розвитку подій компенсувати відсутність американської допомоги Україні. Так що будемо сподіватися, що з цього боку також ведеться європейцям робота по реакції на, не дай Боже, найгірший варіант відсутності в будь-якому вигляді там американської допомоги.
А я знаю, що ви читаєте західну пресу. Про що пише зараз західна преса, її сценарій розвитку, скажімо, подальших подій?
Ну, ви знаєте, все <laughs> залежить від того, яка політична орієнтація видання, яка політична ідеологічна орієнтація того експерта, з яким проводять бесіду. Ну, наприклад, умовний такий проукраїнський пул експертів, дуже багато публікацій, які присвячені тому, що така політика Сполучених Штатів Америки є дуже серйозною, якщо не катастрофічною помилкою, що це помилкова політика з боку Сполучених Штатів Америки щодо затягування підтримки України. Є такі дуже жорсткі публікації, де республіканців звинувачують в прямій підтримці і сприянні реалізації планів Путіна щодо України і так далі. Тобто, але є і інші точки зору, наприклад, насамперед таких от представників так званої реалістичної традиції Стівена Волта і ще деяких, які наголошують на тому, що Україна, ну, при тому, при всьому, що вони ритуально кажуть, що да, ми вважаємо, що Путіна треба зупинити, що Путін диктатор, що це загрожує європейській і західній демократії, але при тому вони намагаються обґрунтувати точку зору, що у України немає шансів перемогти, немає шансів досягти оцих от стратегічних завдань, виходу на кордони. Інакше кажучи, є різні точки зору, і все залежить від, знаєте, такої ідеологічної, політичної орієнтації тих, хто про це пише. Але все ж таки в провідних виданнях домінує точка зору, що це є дуже серйозна помилка з боку різних політичних кіл Сполучених Штатів Америки затягування надання підтримки Україні.
А стосовно а, переговорів, ось десь дванадцятого березня, якщо не помиляюсь, почав свій, а, своє турне представник Китаю, спецпредставник Китаю, щоб відвідати ряд країн, скажімо, і виробити спільний план щодо мирних перемовин. На конференції також планується найближчим часом, скажімо, там конференція мирна, і, ну, яке будуть обговорювати питання. Дуже багато таких моментів. Наскільки це плани взагалі реальні?
Ну, ви знаєте, моя особиста точка зору, що Китай, декларуючи свою нейтральність, декларуючи свою неупередженість, дуже, насправді дуже потужно підіграє Росії. Дуже потужно підіграє Росії. Я не думаю, що в Китаї некваліфіковані фахівці знаходяться в Міністерстві закордонних справ або відповідних партійних органах, тому що там фактично керує зовнішньою політикою відповідний функціонер Центрального комітету партії, а не міністр закордонних справ. Я не думаю, що там е, проблема в низькій кваліфікації, і вони не розуміють, що в теперішніх умовах переговори, в принципі, є неможливими. Я думаю, що вони все це дуже добре розуміють, але ставка робиться на те, що з одного боку Захід і демократична Україна – це однозначно вороги і Росії, і Китаю. І Росії, і Китаю. На певному етапі російські і китайські інтереси співпадають, співпадають в протистоянні, як вони кажуть, ну, в радянські часи, пам'ятаєте, було таке тлетворне влияние Запада, да? Так от, на, дан... на певному етапі, на етапі максимального обмеження впливу Заходу, я ще також додам, що Китай і Росія, ну, більш ефективно Китай, дуже ефектив, дуже наполегливо працюють з так званим глобальним півднем, з країнами, відносно відсталими країнами насамперед Африки, для того, щоб залучити їх на свій бік, ну і не допустити як мінімум долучення цих країн до цієї от антипутінської коаліції. Китай в цій ситуації турбує, щоб ці країни не опинилися під впливом Заходу. Тому в даному, в даній ситуації щодо Китаю, це, ну, така, знаєте, на словах, на словах декларативна нейтральність, а по факту це дуже потужна підтримка, дуже потужне сприяння просуванню отієї лінії, в якій зацікавлений насамперед Путін, лінії так званих переговорів. Ну і давайте додамо, да, Слова Путіна про те, на яких умовах він готовий йти на переговори. Ми повинні визнати всі захоплення наших територій, ну і там прочі бредні, там, знаєте, про демілітаризацію, денацифікацію і так далі, і так далі. Тобто зрозуміло, що Путін декларує такі умови, на які апріорі жоден в здоровому глузді український уряд не піде. Головне, що на це не піде український народ і того уряду, який, якому, не дай Боже, навіть на думку спаде навіть, знаєте, теоретично розглядати такі варіанти, у нього будуть дуже серйозні проблеми. Таким чином, на даний момент Китай дуже так, знаєте, витончено, але дуже потужно підіграє Росії.
А командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-лейтенант Олександр Павлюк заявив, що Росія створює нове угруповання військ у понад сто тисяч солдат і не виключено, що влітку ворог спробує здійснити наступ на одному з напрямків. А наскільки, скажімо, це, ну, можна допустити?
Ну, він також сказав ще й про те, що поки що там немає таких ударних угрупувань і немає відповідної техніки для того, щоб можна було розглядати це як ударне угрупування. Але ж ви розумієте, що ще є час, на жаль, на жаль, оця затримка на допомоги з боку Заходу, найгірше, що зараз було зроблено, це Путін отримав необхідний час для підготовки реалізації своїх планів в Україні. І не виключено, не виключено, що оці от поки що чисто кількісні сто тисяч, з відпові... якщо буде здійснено відповідне забезпечення матеріально-технічне, можуть перетворитися от на це от угрупування. Хоча треба мати на увазі, про це західні військові експерти пишуть. Я не є військовим експертом, тому просто читаю і пересказую те, що пишуть і наші кваліфіковані експерти, авторитетні, і західні експерти. Справа в тому, що оці сто тисяч, чи там зараз говорять про триста тисяч треба мобілізувати, дехто каже п'ятсот тисяч мобілізувати. Ну, по-перше, їх треба підготувати. На це потрібен час. По-друге, їх треба озброїти. З озброєнням у Росії зараз проблема. От буквально недавно була в одному західному виданні інформація про те, яку частину уже дуже старого радянського, дуже старої радянської техніки із дуже старих запасів використала Росія в війні проти України. Таким чином, тут іще питання в тому, чи вдасться їм так от матеріально-технічно відповідним озброєнням реалізувати оцей план перетворення оцих кількісних м'ясних підрозділів на реальну, на реальне ударне угрупування. І якщо їм потрібен час для того, щоб перетворити на ці, ці угрупування на боєздатну силу, то е, якщо буде реалізована все ж таки з запізненням належним чином західна допомога, то ми будемо мати час підготуватися для відсічі цьому потенційному удару на якомусь, на якійсь ділянці чи кордону, чи лінії фронту.
Угу. На жаль, час нашого ефіру завершено, десята п'ятдесят п'ять на годиннику. Я нагадаю, що ми говорили на тему «Два роки війни, що далі?». Говорили з нашим гостем, це Юрій Теміров, кандидат історичних наук, декан факультету історії та міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Місто над.